Вірш Аліни Войтенко не забувай в думках ні на хвилину, не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана. стоїть чий син, стоїть чиясь дитина, чиясь щастинка серця і душі, чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт. Кожному вірші, не забувай. Коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лапати всю землю у біленьке полотно. Не забувай, молися, дякуй тихо, бо там під снігом, у далекім бліндажі, Тримають спокій, молоді солдати своїм життям щоразу на межі не забувай. Коли захочеться роптати, Коли нестача світла чи тепла, Що десь куточку плаче чиясь мати, І чиясь згорована вдова, не забувай в думках ні на хвилину чого вартує, там тепер зима, яку бачать, навколи вони картину Геть не таку, як в тебе, із вікна.